Є така в нас сама потужна організація, яка об'єднує всю будівельну галузь. Це і виробники, і будівельні компанії, і, ну, всі дотичні до будівельної галузі. І це наші теж такі надійні партнери, ми на всіх заходах з ними. Тому надам слово Олександр Сергійович Ротов, голова ради директорів.
Тяжко сказати, яка численність конфедерації, але я десь під 1000 компаній, вона розташована на території всієї України. Маємо представників від Західної України до Харкова, до Запоріжжя, до Восточної, до цієї частини. Ми активно співпрацюємо з міністерством, ми активно співпрацюємо з комітетами і ми працюємо на оцих, що ми чесно обговорюємо по всіх комітетах всі законодавчі ініціативи. І я думаю, що і Кабмін не приймає нічого, поки ми не опрацюємо той чи інший документ. Стосовно сьогоднішнього зібрання. Індустріальні технології – це не тільки залізобетон, це те, що виробляється на підприємствах. І ми максимально повинні використовувати оці, значить, можливості, використати оці матеріали на відновлення України. Ми очікуємо, на кінці кінців ми переможемо і закінчиться. Я думаю, що всі вірять в це і бажають, щоб воно скоріше сталося. І тоді нам буде буквально багато, багато, багато праці, багато треба буде зробити, відбудувати те, що зруйновано, і збудувати нову, красиву, чесну, красиву і нашу Україну. Для цього буде багато збудовано оцих і малих, і середніх, і великих підприємств, які будуть виробляти не тільки залізобетонні конструкції, я думаю, і стінові, і все, і алюмінієві конструкції, це все, це, що виробляється на підприємстві. Все це індустріальний захід. Дуже важна сьогодні конференція, дуже важливо мені, щоб всі ви знали друг друга не тільки по папірам, а в лице. Бо коли почнеться велика відбудова, ми будемо працювати на довірі. На довірі, коли ти знаєш партнера, тоді ми чесно і порядно робимо. Так на цьому збудована конфедерація, на порядності, на чесності. Так ми і Пропонуємо всім робити в нашому будівельному ринку. Наші двері конфедерації для всіх відчинені. Будь ласка, ми можемо прийняти і як асоційованих, і як члена конфедерації, і як раду директорів для вирішення важливих питань, які будуть в будівельному ринку. Я вам бажаю гарної роботи. Повірте, для мене, я в будівництві <laughs> більше 50 років, 71-го, скільки то було, 20, 53. Будував зі своє життя достатньо багато і промислове будівництво, і житлове, і ну, хватає. І зараз бачу, наскільки це важливо, наскільки наша професія буде потрібна при відбудові. Бо ми зараз чекаємо, ми тренуємося, ми зараз готуємося для великих справ. І сьогоднішній заход, я думаю, один із таких кроків для підготовки, для того, щоб ми потрібно зробити. Дякую вам всім, бажаю гарного настрою і доброї роботи.
Дякую вам, дякую, що підтримали нас.